Громадяни Ізраїлю також стають часом пліч-опліч з українськими захисниками, так, для того, щоб бити російських окупантів на нашій території. І от зараз хочу про це поспілкуватись, зокрема, з одним з командирів ізраїльських добровольців з позивним «Вольф», якщо він є з нами на зв'язку. Доброго вечора, Вольф є і навіть не один. Якщо можна, хотілося б, щоб ви представили свою колегу, супутницю, посестру.
Так, доброго вечора. Я сьогодні не один. Це Кіда, її позивний Кіда, її звати Джулія. Вона приїхала із Італії, вона була моїм солдатом. Одним, я не побоюся цих слів, одним з найкращих солдат, яких я зустрічав. Дуже гордий вам її представити. Так, ми сьогодні тут разом.
Дякую. Отож, Вольф, Кіда. І запитання до вас. Загалом тоді давайте почнемо з того, що спонукає, так, громадян іноземних країн їхати в Україну. Так, це навряд чи ж це просто якась військова романтика, так? А що от мотивує вас? Безпосередньо вас, пане Вольф, якщо Кіда, можливо, теж додасть щось, ну, от про свій досвід. Я так розумію, для вас це, знову ж таки, що ви кажете, Кіда один з найкращих ваших бійців, з яким ви працювали. Це ж не перший ваш досвід військовий, так, Україна?
Добре, я почну. I will start, then I will explain you what was the question, you will answer, okay? Я почну. Так, це вже не перший мій військовий досвід. Я вперше взяв зброю до рук, коли я був в Ізраїлі. Я пройшов службу в армії оборони Ізраїлю, в ЦАХАЛі. Я був командиром танку, і це був зовсім інший досвід, щось взагалі не схоже на те, що ми робимо тут. Що нами рухає та чому ми приїжджаємо із інших країн. Я можу так сказати, що для мене, що для неї це було так. Ми відкриваємо новини, ми бачимо, що у суверенній країні, в Україні просто відбуваються якісь такі події, які не мають відбуватися в наші часи. Щоб гинули діти, жінки, люди похилого віку, ні в чому не винні. Та це просто не може пройти скрізь нас. То ми просто приїхали, тому що ми маємо бути тут. Тобто це є сторона, світла сторона. Ми прийняли світлу сторону. А вже ж я тут, тому що я тут народився в місті Дніпро, та моя родина тут. Я просто не міг їх кинути. А по-друге, Я маю досвід з ізраїльської армії, та чому я маю ховатись десь далеко від моєї країни, якщо я маю бути тут, якщо я можу бути тут, і я можу допомогти. Why you are here and why you left your country and came to Ukraine to support Ukrainians and fight against Russian Russians?
I decided to come here because I was not happy about the action that was taken at the beginning from Europe. It was mainly just talking about diplomacy, diplomacy, but in the end there was no action.
Говорити.
And basically my idea, my purpose was defending civilians and liberating occupied villages. And I found my place in the world at the end of the story, because for real, I think that this is the best choice of my life.
Just let me translate because yeah, тобто вона приїхала з Італії, тому що вона побачила, як я вже казав, тобто з новин, що відбуваються події, які не мають відбуватися в наші часи.
Yeah, sorry, sorry, sorry.
Вона приїхала сюди для того, щоб допомагати громадянам України та тим, хто не воює з початку війни. Вона спостерігала, як це відбувається з боку дипломатії, тобто політики спілкуються одним з іншим, вони якось намагаються здобути якусь, я навіть не знаю, як це сказати, це мир чи не мир. Вони просто намагаються якось зупинити цю війну, але це тільки дипломатія. Та у цей час все ж таки гинуть люди, і ця дипломатія – це тільки слова. Тож вона приїхала для того, щоб взяти в руки зброю, тому що на війні слова – це дуже добре, але зброя вирішує на війні більш, ніж просто слова.
А, Вольфе, а яка в Кіди кваліфікація? Ви сказали, військова кваліфікація. Ви сказали, ви танкіст, а Кіда?
Pilot.
Вона пілот.
Ого! Тобто залишається дочекатись винищувачів все-таки нам, так, які ми просимо в Заходу.
Ну, ми чекаємо на винищувачі, тож будемо спостерігати за Кідою в небі, <laughs> я так гадаю.
After one year, я понял чуть-чуть.
Вона в Італії була військовим пілотом, приїхала сюди, коли вона попала до мене в мою команду, я запитав, чи якась є в тебе якась спеціалізація, що ти можеш щось нам запропонувати з твого боку. То вона мені сказала, що так, я військовий пілот. І сказала це українською, це мене просто вбило. <laughs> Я сказав, що, на жаль, я не маю літаків, але в мене є дрон. Вона казала, окей, добре, дрон теж добре.
При тому, Вольфе, дивіться, от ви танкіст, Кіда пілот, але я читав, ну, бачив одне з ваших інтерв'ю, так, і ви там розповідали про те, що, ну, ви з самого початку повномасштабного вторгнення тут, і що, ну, танк танком, але що ви в тому числі і працювали над виявленням, так, над нейтралізацією ворожих диверсійно-розвідувальних груп в Києві на початку вторгнення. При цьому, от хочу, щоб ви поставили в цьому питанні нарешті крапку, бо дуже багато спекуляцій на цю тему, начебто ніяких ДРГ в Києві і не було насправді.
Добре, дивіться, коли я приїхав до України з Ізраїлю, то відбувалося таким чином. Спочатку я не міг просто потрапити до якихось військ, які, я не знаю, я можу бути там більш-менш по призначенню, тому що я танкист. Але я не був в Збройних силах України, я не проходив службу тут. То я просто не можу просто так попасти до танку та очолити цю групу танкістів, екіпаж. Тож, по-перше, я був у президентському полку, ми виявляли ДРГ, ми знаходили колаборантів і так далі. Вони не просто були, їх було дуже багато у Києві, їх дуже багато усюди було на початку війни. Зараз, а вже ж ситуація вже покращилась, та, наскільки я знаю, ми вже здобули якихось, не якихось, а дуже, дуже добрий результат маємо. Тож після цього так, я вже потрапив до розвідки, після розвідки ще десь. Я постійно, постійно переходив з одної групи до іншої, то ми відкрили групу ізраїльтян із моїм другом з Ізраїлю. Ми назвались Масада 6, Масада 6, тому що у нас було шестеро ізраїльтян, та ми працювали і були на Донбасі, і були у Харківщині, і працювали на Дементівці та Питомник, великі та малі проходи. Після цього наша група розпалась, я зібрав іншу, назвали її просто Масада, і відправились до Ніколаївщини. Ми працювали аж до Херсону, можна сказати, штовхали цей напрямок херсонський.
You did also mission
І в Краматорську ми теж зробили декілька виходів проти оцих ось колаборантів та ДРГ.
spy against spy.
Щоб не було питань, що їх не було, вони були навіть у Краматорську, не тільки у Києві, не тільки у Дніпрі, вони були усюди, навіть по селах та, ну, не тільки у містах. Тож так, вони були.
Вольфе, ви сказали, що досвід цієї війни кардинально відрізняється від того досвіду, який ви мали, ну, в інший свій період, так, в інші періоди свого життя. В чому ця відмінність? Ну і загалом, якщо характеризувати і українську армію, і, зокрема, російську, бо в нас теж так в Україні часто багато хто висловлює, ну, от такі там ці мобіки, вони там якісь дурники, вони нічого не вміють і так далі. А, як відомо, ворога дооцінювати не варто. Що про це ви можете розповісти?
Я вам так скажу, не просто недооцінювати не варто. Ким би він не був, чи то мобік, чи то вагнеровець, чи то, я не знаю, якийсь ССОшник та контрактник з російської армії. Усі вони зі зброєю в руках. Зброя в руках із людини робить звіра. Це 100% я вам кажу. Тож недооцінювати не можна нікого. Але професійна російська армія, вона присутня в Україні. Професійні військові, вони присутні в Україні. Я вам розповім про артилеристів, які не ну, просто безпомилково працюють по наших позиціях. Це правда. І вони дуже талановиті, будемо так казати. Але все ж таки вони приїхали сюди без якоїсь там ідеї. Тож, коли ми зближаємось, вони просто тікають. Але все ж таки, коли вони роблять свою роботу, та в них є час на цю роботу, вони її роблять добре. Це правда.
Пане Вольфе, я дякую вам дуже, дякую вам, дякую Кіді за цю розмову, за те, що знайшли на неї час. І найбільше, звісно ж, дякую, що ви тут, що ви з нами. Бережіть себе, тримайтесь. Дякую.
Дуже побажати усім, будьте живі, будьте здорові, бережіть себе. Та я сподіваюся, що ми ще не раз поспілкуємося.
Я теж сподіваюся, якщо матимете нагоду, якщо будете в Києві, обов'язково повідомте про це так само наших гостьових редакторів. Ми з задоволенням, тому що так от часу мало трішки, а ми з задоволенням вас запросимо в цю студію, щоб от по всіх пунктах, по всіх деталях поговорити. Дякую вам дуже за цю розмову. Вольф,
Будемо дуже раді.
дякуємо. Вольф, громадянин Ізраїлю, танкіст, який так само зараз допомагає нашим Збройним силам Воювати проти рашистів і Кіда, італійка, льотчиця, яка, от як ми почули, так само чекає і постачання бойової авіації до України, тому що, ну, там вона найкраще зможе застосувати свій досвід, свої знання. І, ну, я не знаю, мене дуже зворушують насправді такі історії, тому що, ну, це дійсно неймовірно, коли Україну боронять не тільки громадяни України, а й представники інших країн, тому що всі розуміють, чому це треба робити.